Всім привіт! Мене звати Юлія, це нове відео про те, як я замовила чоботи з Temu. Особливих критеріїв щодо цього взуття в мене не було, я його взагалі обрала просто по картинці. Єдине, це те, що я хотіла би, аби це взуття я змогла носити під сукні, легінси та спідниці. Я пропоную почати відкривати, дивитися, що ж мені прийшло, і взагалі аналізувати, чи вартують ці речі своїх коштів. Відкриваємо нашу першу пару чобіт. Це чоботи чорного кольору, у, знаєте, такому вінтажному стилі, але вони мені більше нагадують якісь ковбойки. І зараз ми почитаємо, що про них взагалі сказано. І нам пишуть, що це одна пара високих чобіт у вінтажному стилі для жінок, товста підошва, круглий носок, штучна шкіра, тканина підкладка, гумова підошва, чоботи з декоративною пряжкою, однотонні, всесезонні. Одразу хочу сказати, що мені прям дуже сильно подобається їх зовнішній вигляд, вони справді відповідають такому вінтажному стилі. Також хочу сказати про якість цього виробу. Це штучна шкіра, але вона доволі таки цупка, тому можете не перейматися, я думаю, що вони будуть досить таки стійкі до подряпин. Чоботи не мають жодного запаху, це також дуже приємно. І також вони мають елементи декору в вінтажному стилі. Це ось такі от ремінці і пряжки. Вони, знаєте, мають таку срібну фурнітуру, але вона трошечки затерта, але знову ж таки, це вінтажний стиль, тому я думаю, що так і потрібно було б, щоб так і було. Слухайте, мені прям дуже сильно вони подобаються, дуже гарні вони. Вау, просто вау. Чоботи мають ось таку от прорезинену підошву, через це я думаю, що вам не буде слизько на вулицях, це класно. І також вони мають одну суцільну підошву разом з каблуком. Каблучок тут невеличкий, і я думаю, що в них буде доволі таки зручно ходити. Всередині чоботи абсолютно не утеплені, тому я думаю, що вони ідеально підійдуть саме на осінь або весну, або якщо ви хочете ходити в них взимку, то тоді треба сюди класти якусь там зимову устілку, наприклад, щоб вам було тепленько, ви не захворіли. Також я хочу поміряти висоту цих черевичків через те, що мене в коментарях доволі таки часто просили. І насправді це дійсно важливо, через те, що я, наприклад, з ростом 159 см. Мені, наприклад, доволі важко знайти високі черевики, які б гарно сиділи на моїй ніжці, аби вони там не різали мені ноги, тому я вважаю, що це доволі таки <laughs> важливий параметр — висота цього взуття. Висота цих чобіт 40 см. Висота каблука 4,7 см, ширина цих чобіт у найширшій точці 38 см, а у найвужчій точці, тобто ось тут, 30 см. Я пропоную приміряти ці чоботи і подивитися, як вони будуть сидіти в мене на ніжці.
Це однозначно моя посадка чобіт, вони не ріжуть мені ноги, гарно сіли, зручно вдягаються. Я взяла собі 38 розмір, це 24 см устілка, а взагалі в мене 37 розмір, 23,5 см устілка. Я звикла брати на розмір більше, аби ніжці було комфортніше, але цей 38 розмір, він доволі таки глибокий, і навіть за розрахунком устілки моя стопа там просто втопилась. Я б рекомендувала вам брати розмір в розмір.
Відкриваю нашу другу пару, і це ось такі от абрикосові Челсі.
І перше, що кидається в очі, а точніше в ніс, це їх запах. Вони прям дуже сильно пахнуть, і це не клей, це просто якийсь неприємний запах. Вони прям такі, бачите, довгі-довгі, тобто вони повинні мені бути вище коліна. Так, і нам пишуть, що це елегантні абрикосові челсі боти вище коліна для жінок, товстий каблук, гострий носок, задньою блискавкою, оксамитовий верх, гумова підошва, універсальні модні високі чоботи на всі сезони, боти на високому каблуці. Дуже сильно від них пахне. Прям взагалі я тільки про це і можу думати. Ці чоботи, вони прям абсолютно повністю зроблені з тканини. Також вони мають завужений носок, і я думаю, насправді, що вони не підійдуть на широку ніжку, тому що тут прям доволі таки, знаєте, вузенька стопа. На це теж треба звертати увагу при виборі взуття. В цих чоботах йде прям така тоненька-тоненька прорезинена підошва. Класно, що вона прорезинена, тому ви не будете скользити <laughs> на вулиці, якщо можна так сказати. І також вони мають ось такий от каблучок. Каблук не суцільний з цим чоботом, він приклеєний, і мені цікаво, чи буде в ньому комфортно ходити, чи не буде він бовтатись. Також Челсі позаду мають ось таку от змійку, для того, аби було їх трошечки зручніше вдягати. І також вони зверху мають ось таку додаткову резинку для щільного прилягання до ноги, аби ці чоботи вони не спадали. Це також класно. Плюсик їм за винахідливість. Всередині ці чоботи мають ось таке от коротеньке, тепленьке хутро, і я думаю, що їх можна вдягати навіть взимку. Висота цих чобіт 65 см. Сам каблук він 6,9 см. У найширшій точці вони 38 см, а у найвужчій точці отут 25 см. Я пропоную їх приміряти і подивитися, як вони будуть сидіти на ніжці.
Чобітки виявились доволі зручними, моя широка нога туди повністю помістилась і почувається комфортно. Каблук теж досить стійкий, класні чоботи, я взагалі від них нічого не очікувала. Єдиний мінус – це те, що в них цей сильний запах, але я думаю, що він може спокійно вивітритись.
Наступне ми відкриваємо ось такі от бордові чоботи-труби, які повністю зроблені з тканини. І ось ці чоботи, вони прям теж мають запах, але вони мають виражений запах саме суперклею, клею моменту якогось, прям дуже сильно вони пахнуть. Неприємно. Так, і це модні жіночі однотонні довгі чоботи на товстому каблуці, зручні універсальні довгі чоботи-труби. Угу. Як я вже сказала, чоботи повністю зроблені з тканини, вони мають ось такий от гострий завужений носок, доволі таки гарно виглядають. І мені подобається їх каблучок, він невеличкий, я думаю, що в ньому буде зручно ходити, і він мені чимось нагадує казаки. В цих чоботах тканина не пришита, тобто її можна регулювати. Ось так от. З одного боку це класно, через те, що ви можете регулювати, і чи хочете ви, аби було видно ваш каблук чи ні, але з іншого боку, як мені здається, що ця тканина вона може просто спадати вниз, налазити на сам каблук, і це через це буде прям дуже сильно незручно ходити. Я не знаю, але це мені так здається.
Підошва тут теж така от прорезинена, доволі таки міцна, нічого поганого про неї сказати не можу. Висота чобіт 33 см, але цю висоту можна регулювати, тобто ми можемо ось так от їх повністю взагалі відкрити. І максимальна висота тоді буде, максимальна висота цих чобітків 75 см. Я пропоную приміряти їх і подивитися, як вони будуть сидіти на ніжці.
Вільні чоботи, наче все супер, але це поки ви в них просто стоїте. Коли ви починаєте робити крок, трохи вище пальців, починається просто сильний тиск на ногу. Це в мене теж 38 розмір, тобто на розмір більше, ніж треба. Я не знаю, мабуть, носок цього взуття зроблений з твердого пластику, але ходити в них просто нереально. Навіть те, що вони доволі цікаво виглядають на ніжці, не вартує цих страждань. Не рекомендую це взуття. До речі, пишіть, яка пара взуття сподобалась вам. Мені, мабуть, перша.
І відкриваємо останні чоботи на сьогодні. І це чоботи на шпильці в ось такому дуже гарному коричнево-шоколадному кольорі. Вони мені прям на зовнішній вигляд дуже їх подобаються. Прям вау. І нам кажуть, що це шоколадно-коричневі жіночі чоботи до коліна, закруглений носок, шпилька, тепла флісова підкладка з бічною блискавкою. Ось так от вони виглядають. Слухайте, колір, він прям взагалі неймовірний. Знаєте, це прям той самий шоколад, який всі шукають. Дуже гарний колір, прям взагалі кайф. Чобітки мають ось такий от загострений носок. Я вже хочу їх вдягти, приміряти і подивитись, чи буде мені зручно з моєю широкою ніжкою в цих чобітках. Вони мають ось таку от підошву, і вона, знаєте, не прорезинена. Мені здається, що в цих чобітках буде слизько, і взимку на гололід я б в них не виходила. Також чобітки мають ось таку от гарну шоколадну блискавку. Прям все дуже гарно і файно зроблено. Давайте подивимося, що тут всередині. І всередині вони мають ось таку от флісову підкладку, як і було заявлено. Тобто це все ж таки чобітки на зиму. Але знову ж таки через підошву я б вам не рекомендувала, коли слизько, виходити в них на вулицю. Чобітки мають доволі таки гарний ось такий от каблучок-шпильку, вона гарно виглядає, має набойку чи набійку, я не знаю, як правильно, поправте мене в коментарях. В принципі, все гарно виглядає, але я не впевнена, чи буде тут зручний каблучок, тобто чи не буде він хитатись. Треба буде перевірити це. Висота чобітків 44 см, а висота каблука 7,3 см. Ширина чобітків у найширшій точці 37,5 см, а у найвужчій точці 24,5 см. Я пропоную їх приміряти, подивитися, як вони будуть сидіти на ніжці. Мені здається, що дуже гарно.
Це в мене теж 38 розмір, але за рахунок завуженого носка пальцям ніг прям не дуже комфортно. Тобто, якщо вам треба взуття, в яких треба буде просто гарно сидіти, це супер варіант. Каблук трошки нестабільний, при ходінні він хитається.
Посилання на всі ці інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд цього відео. Для мене дуже важливо, що ви додивились його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей!